Ви заходите до печери. ДМ ставить містичну музику і довго описує дивний струмок чорної смоли, який перешкоджає вам шлях. Що будете робити? Долати перешкоди можна різними способами, і у вашій команді обов'язково знайдеться харизматичний дипломат для переговорів, розумник для вирішення пазлів та загадок, спритний крадій для злому замків і силач, якщо нічого з цього не допомогло. І для того, аби знати свої сильні та слабкі сторони, сьогодні ми поговоримо саме про характеристики. Мене звати Дмитро Харченко, я один з гравців Dice and Bones. Діставайте лист персонажа, адже в ефірі Довідник авантюриста. Характеристики – це значення, що показують сильні та слабкі сторони персонажа. Від характеристик залежить, наскільки ви вправні в певних навичках. Єдина відмінність навичок полягає в тому, що до них ви можете додати спеціальний модифікатор майстерності. Кожна характеристика має своє значення та модифікатор. Значення варіюється від одного до двадцяти у персонажів та до тридцяти у деяких монстрів. Але який це має стосунок до кубиків? Що ж, у кожного значення характеристики є відповідний модифікатор. Так, наприклад, середнім значенням для звичайної людини буде десять одинадцять з модифікатором нуль. Модифікатор нуль означає, що на кидок кубика нічого не буде впливати. Це буде виключно перевірка удачі. Модифікатор із додатнім або від'ємним значеннями буде додано до числа, що випаде на кубі. Та модифікатори використовують не лише для кидків. Ваша ініціатива в бою буде залежати від спритності, а кількість хітів – від тілобудови. Теж, наскільки ви успішно вдарите ворога з сокирою, буде залежати від сили. На сторінках тринадцять або сто сімдесят три книги гравця можна знайти таку таблицю. А те, на які характеристики варто робити акцент, буде залежати від вашого класу. Можете переглянути попередній випуск, аби освіжити пам'ять. Згідно з офіційними правилами, маємо кілька варіантів налаштування характеристик. Обговоріть з ДМом, яку саме систему ви будете використовувати. Перша дуже проста. На ній поки і зупинимося. Ми маємо два набори значень п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, десять і вісім, або ж п'ятнадцять, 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 вісім, вісім, вісім. Ми обираємо один з них та вписуємо числа в довільному порядку до значень характеристик. Після цього ми додаємо будь-які бонуси від обраної раси. Правила ді енд ді п'ятої редакції написані так, що значення характеристик зазвичай не опускаються нижче восьми з модифікатором мінус один, що не так вже й погано. Найвищим значенням буде двадцять, окрім унікальних випадків. Але якщо у вас є цікава ідея зробити дуже маленького, худенького, але до біса розумного та спритного персонажа, обговоріть з демом можливість реалізації подібного. Не варто соромитись низьких значень характеристик, адже це плацдарм для чудового відігравання комічних ситуацій. Крім того, саме через недоліки персонажів збираються команди героїв, аби кожен міг проявити себе з кращого боку. Характеристики, тим не менш, можна і треба буде підіймати.
Власне, це і відбувається з отриманням деяких нових рівнів, таких як четвертий або дванадцятий. Наприклад, на четвертому рівні ви отримуєте два бали. Їх ви можете призначити до будь-якої характеристики. Буде це по одному в дві різні чи два в одну, вирішувати вам. Повернімося до Кітрі, нашого персонажа. Отже, ми визначили, що вона прутконогий гафлінг за расою та бард за класом. Пріоритетом для нас буде харизма та спритність. Пропоную зробити її виключно розумною та допитливою. Ми запишемо п'ятнадцять у комірки під цими трьома характеристиками, а завдяки бонусам раси додаємо один до харизми та два до спритності. Час розставити фінальні значення та визначити модифікатори. Сила вісім з модифікатором мінус один, спритність сімнадцять плюс три, тілобудова вісім мінус один, інтелект п'ятнадцять плюс два, мудрість вісім мінус один та харизма шістнадцять з модифікатором плюс три. Та крім цього, характеристики впливають на навички, без яких більша частина гри була б неможливою. Тож про атлетику, акробатику, переконання та ще багато іншого ми поговоримо наступного разу. А в мене на сьогодні все. Прокачуйте свої характеристики, дивіться стріми Dice and Bones та вперед до нових історій!